А як складати в стовпчик?
А який приклад тобі треба порахувати?
шістдесят три плюс двадцять один.
Добре, наш приклад шістдесят три плюс двадцять один. Спочатку пишемо перше число шістдесят три. Ось тут пишемо плюс між числами, а знизу пишемо двадцять один. Потім проводимо рисочку і починаємо рахувати. Поки що все зрозуміло?
Поки зрозуміло. А як ми рахуємо?
Починаємо справа. Складаємо оці два числа. три плюс один. Скільки буде?
чотири.
Правильно. Тепер робимо крок вліво і рахуємо наступні дві цифри. Оці. шість плюс два. Скільки буде?
вісім.
І який вийшов результат?
вісімдесят чотири.
Ну ось ти й порахував приклад у стовпчик.
І все? Це настільки просто?
Взагалі-то ні. Є одна складність. Але якщо навчишся робити фокус з одиничкою, зможеш розв'язувати будь-які приклади.
Фокус з одиничкою?
Так, ось дивись. Припустимо, нам треба порахувати приклад п'ятдесят вісім плюс п'ятдесят чотири. Пишемо п'ятдесят вісім плюс п'ятдесят чотири, проводимо лінію. Починаємо рахувати вісім плюс чотири. Скільки буде?
Ем, дванадцять.
Вірно, але дивись, якщо ми просто так напишемо дванадцять, ця одиничка зараз буде заважати, правильно?
А чому?
Ну ми ж зараз будемо рахувати п'ять плюс п'ять, а тут щось написано. Безлад.
А, ну так.
Але куди ж це ж нам треба її подіти, цю одиничку? Ми ж не можемо просто про неї забути.
Ні, це важлива одиничка, і про неї не можна забувати.
Правильно кажеш. Тому давай покладемо її ось тут зверху, щоб не забути.
О, це зручно. І рахувати не заважає, і видно добре.
Так, саме так. А що далі треба робити? Зможеш здогадатись?
Ну, ми рахуємо п'ять плюс п'ять.
Правильно.
Виходить десять.
Правильно.
Додаємо одиничку і виходить одинадцять.
Який ти молодець.
А тепер знову беремо одиничку і
Так, і що з нею робимо?
кладемо сюди. Але рахувати тут уже нічого. Сотень у цьому прикладі немає.
Правильно, сотень немає.
Ну, значить, ця одиничка падає прямо сюди і стає першою сотнею. І виходить відповідь сто дванадцять.
Це просто фантастика. Як дивовижно ти рахуєш.
Круто! Мені аж самому не віриться.
Ану, спробуй порахувати сімдесят два плюс ем, дві тисячі вісімсот тридцять два.
Ого! Ви впевнені?
Давай, давай, спробуй.
Ну, добре. Отже, сімдесят два плюс дві тисячі вісімсот... Ой, щось тут не так.
Що не так?
Мені здається, що одиниці мають бути під одиницями, десятки під десятками, і сотні, і тисячі.
Чітко підмітив. А як же тоді правильно написати дві тисячі вісімсот тридцять два?
Виходить, треба починати писати з останньої цифри. Ось так. два, тридцять, вісімсот і дві тисячі.
Можна і так для початку. З часом ти будеш розуміти, де починати писати першу цифру, тут зліва.
Тобто тут ніби така невидима лінія, і всі числа мають до неї прилягати і за неї не вилізати.
Дуже гарно підмітив.
А плюс де ставити? Ось тут?
Так, саме тут і треба.
Ну, добре. Починаємо рахувати. Спочатку одиниці. два плюс два – чотири.
Добре.
Тепер десятки. сім плюс три – десять. Значить, пишу нуль, а одиничку кладу ось сюди на вісімку.
Так.
вісім плюс один буде дев'ять. І дві тисячі так і лишаються дві тисячі.
Так.
І ось виходить, що сімдесят два плюс дві тисячі вісімсот тридцять два буде дві тисячі дев'ятсот чотири.
У мене просто немає слів. Дитинко, ти геній. <laughs>